Перший.
Слухай, можу навіть в кадр попасти. Якщо додивишся.
І поміняла.
О, бля, тісно суддя. Так, починає матч. Карпати одна четверта.
Вище! Нормально.
Карпати грає з Нікою.
Раз, раз! Ні, дай!
Макар, Макар.
Швидше! Подер до м'яча! Давай, тікай, тікай, я біжу. До м'яча, ближче! Підбір! Добре, добре, там, там, Макар! Лишай, Бодер! Підбір, Петрик! Пам'ятай про підбір!
Де момент, коли він так це
Під нього хто? Ближче, там, бий!
А, Боднар, опасний момент лівою пробивав. На жаль, чуть-чуть не повезло.
Збираємо ззаді!
Тіма.
Добре, приймай!
Макар.
Дай! Ближче!
Макар.
Нього! Середина! Спокійно! Владик, ти хоч туди попали!
Так. Так, Макар. Тіма. Макар.
Добре!
Петрик.
Гордо, гордо! Ближче, ближче! Перекидуйся!
Петрик.
Назад! Ближче! Подивися на ножки!
Опасний момент.
Ближче! Йоу!
Опасний момент.
Там, Макар, працюй!
Боднар.
Сань, Сань! Ближче! Ближче! Кидайся! Накинь, добре, сань! Грай! Грай!
А ти зараз знімаєшся?
Ближче! Сань!
О.
Спокійно! Не кидайся!
Така рівна боротьба.
Там, бачиш?
Макар, Макар, вище!
Це не Карпати дуже.
Макар, вище!
Саня, нижче, Саня!
Сам, сам, Павел, умник! Нічого, нічого. Добре, підбір! Я кричу! Не кидайся!
Саме вчора
Не кидайся! Добре!
Саня, включись, чуть-чуть не хватає, секунду швидше! Всюди секунду швидше!
Добре! Сам, сам, сам! Лучше! Макар, працюй! Підбір! Ближче! Там, Діого! Людина! Підбір, Макар! Дай! Дай!
Що роблять у себе?
Та дай! Ближче! Та не падай, що ти?
Та дай пас.
Спокійно! Спокійно!
Саня, вільне місце крутиш!
Ближче!
Друга, друга, ширше.
Ближче! Ближче! Макар, Макар, ти кидаєшся, сзади, хлопці! Сам, ну! Спокійно! Заходь, заходь! Та дай тут!
Друга віддай.
Ближче!
Опасний момент, на жаль. На жаль, це... Саша, включись, Саша!
Приймай! Приймай м'яч! Сам! Сам! Сам ближче! Сам! Сам, Макар!
Сань, включись, будь ласка!
Ближче! Ближче! Дай, дай, дай! Ближче! Ближче! Руку! Добре! Чекай, чекай, пане, добре, чекай! Добре, грай, умниця! Ще, ще! Ну! Ну, нікого нема. Добре!
Саня, Саня, тебе нема! Сам бери на себе трошки, поганий пас сюди.
Добре! Ззаді давай, добре! Антон! Забирай, Влад! Рухай! Приймай, приймай! Раз, раз, лін! Та приймай м'яч!
Дай, зразу, Орлов!
Приймай м'яч! Чекай, чекай, Макар! Приймай, приймай, приймай!
Саня, включись, синок, ну нема цього!
Ближче, ближче, чекай, я тут прикрой. Прикрой, добре. Чекай, Боднара.
Бондар, побіг, побіг, Артем! Побіг, кашу! Спокійно! Раз, раз! Оце не... Та не грайте два! Спокійно, тут. Умниця, збережи. Молодець, грай м'яч не вище. Ближче! Макар, та до м'яча!
А це що ви?
Ближче!
А,
Ти! Ой, блін.
а все? Грай.
Ближче! Ну, і що? Давай, давай, прилетай! Давай, давай. Макар, вийди вище туди, під штрафну, під штрафну. Шукай Макарчика. Приймай там. Підбір, Бондар, сам.
Пробуй!
Та ні, Артем, ще підроби, підроби, все добре.
Давай, давай, малиш, зараз заб'єш, Боднар, давай!
Окей.
Ууу, опасний момент дуже.
Давай, там. Тримай. Ладно, так ну п'ять, що з вашим цим? Добре. І, все.
Є! Хорош!
Давай, давай. Давай. Давай, там. Ближче, не кидайся. Ось не викидайся. Спокійно, ближче. Ближче. Сзади, Артем. Передавайте ближче. Потом сзади. Ближче. Сзади, давай. Бодр, Бодр, боремося туди, так.
Саня, під ним крути головою, Саня! Саня, тебе нема!
Туди. Спокійно, сюди.
Синок, ти... Все, все, давай, давай. Хочу його затравити, бо він щось...
Приймай, Артем. Кажу, Артем, Макар.
А що ти вибиває?
Ей.
Ну, там, ну, є такі,
І наші теж таке грають.
Давай, давай.
я не Що ти
Пішли, пішли, пішли. Добре, добре.
Що до того ми ще пас граємо, завтра така гра важка.
Ближче. Ближче. Ще там, там Макар, там на там. Ще, ще Макар.
Ну, забігай!
Ззаді. Ззаді, розбігай,
Не використовує документ.
Так, спокійно. Іди, іди, добре, іди! Назад, назад, Артем!
Та наш ти п'єш, блядь, сюди його.
Спокійно, раз, раз. Спокійно. Дуже добре. Приймай. Умниця, і! Нічого, нічого.
Здорово, здорово!
Зараз
Ближче. Підбір. Ззаду дивіться. Ближче. Ближче, ззаду гравці.
Просто не сфоткали.
Там, Макар, там! Там, Макар! Ззаду! Спокійно, раз, перший. Добре. Спокійно. Сам, сам, Тіма! Ні, Тіма, заходь сам!
Нічого, нічого, молодець, ззаді ігрок! Ззаді ігрок!
Ближче.
Саня, сімдесят сьомим.
Ближче. Бондар ззаду. Добре, підбір. Макар, боремося. Спокійно, не палуй. Ближче. Ближче. Не кидайся, не кидайся, бо відбирає. Ближче, не кидайся.
Дай, дай!
Рука, рука, лин! Дуже добре. Ну що, ну що?
Молодчина, молодчина!
Підбір, Макар!
Швидше.
Добре. Там, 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 Артем. Назад зразу гравця. Артем, назад гравця.
Грай, грай!
Хтось буде вбиратися. Умниця! Сам, сам і!
Ай-яй. Нічого, нічого, нічого.
Давай. Артур, ближче сюди. Бондар, ближче. Давай. Вперед, вперед, такі давай!
Не спіши, не спіши.
Ближче, ближче, спокійно. До гравців ближче, то ззаді. Спокійно, корпус, добре, сам. Окей. Просим, Влад, Влад, Влад.
Ближче.
Та не!
Так, так, так. Ззаді. Один. Раз, раз.
Перекрив? Я побачив.
Ближче. Будь ззаді моменту. Так, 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 Макар. Ближче. Ближче. Ближче.
Супер! Супер! Давай, віддай, віддай! Та віддай!
Ладно, корпус став. Ближче, ближче не кидайся. Не полізь.
Коли сам тут?
Ближче.
А.
Ще.
І що?
Руки!
Блядь, але
Але гарно. Постав нормально. Постав.
Боднар, ворота, ворота!
Петр, підбір отут ошитаєш.
Нижче, нижче, Саш, нижче, не треба туди аж. Ворота, Боднар!
Ой.
То, не то, підніми м'яч. Ой.
А, нічого, нічого, Арчі.
Зона, твоя зона, Артур. Ближче там, по гравцях дивіться. Окей.
Назад, Петрик, назад!
Ззаді, голові. Добре.
сімдесят сьомий Петрик перед тобою. Восьмий! Макар! Е! Штрафний.
Не спіши.
Дуже гра
Макар, Макар, лице.
сильна. Боднар туди входь, він туди б'є.
Петрик, Петрик подає. Макар, підбір.
Макар підбір отут на лінію замість Петрика.
Нижче, нижче, ще нижче. Ось один. Просто головою.
Просто.
Давай! Давай!
А я ручками можна.
Красавчик!
Ну, все добре.
І опасний момент на рівному місці був з нічого. Пецик не вибив, не знав, що зробити.
О!
Іра, давай.
Говорить, говорить, синок! Мальдіні! Давай!
Артур, Артур, ближче туди. Ти його чекаєш.
Требує.
Та ні,
Та ні, це не удар.
та ні, ні, ні. Ближче. Спокійно, Макарчик там. Макар, ближче. Ну. Все, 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 все. Спокійно, не спіши, Артур. Проси. Макар, Макар, проси. Макар, чуть ближче, спокійно, шукай Макара. Закопай, Макар, за землю, за землю. Один, Влад, один. Я так не вмію. Лицем, лицем всі.
Це нормально.
О, одинадцять глядачів бачу. один нуль виграємо, поки що тяжка дуже гра, насичена. Хлопчики молодці наші борються.
Корпус сам, та не бий.
Мали пару моментів, але поки що один нуль.
Забирай корпус. Ближче, ближче, ближче. Добре. Що, нічого, нічого, добре, добре, добре.
Молодець, Макар, молодець. Борис, борис за м'яч, давай.
Це щоб не залетіло. Говоріть між собою. Макарчик. Воротай. Спокійно.
У.
Макар. Думає. Там. Макар цепляємо. Ось сам. Макар, не стій. Ось. Ззаді дивись. Патрик, умница, наш мяч.
Добре, другий. Добре.
Все, спокійно.
Візьми собі торбинку, гуляй.
Макарчик, ножку. Ножку Макару. До м'яча. Макар, до м'яча.
Добре, Макар. Добре, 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 давай.
Ти. Кому?
Давай, давай, давай.
Ближче, ближче.
Віддай!
Ближче.
Та віддай!
Добре, все.
Сань, бери сам! Ну там нападає, сам удар!
Не готуйтеся, бо зараз контроль хвилини буде напружувати. Дуже середина. Добре. Добре. Раз, раз, і! Ой! Кому, блін?
Добре, Макар, добре.
Ближче.
Все, наш м'яч.
Андрій.
Спокійно, спокійно, спокійно. Петрик сам. Та Петрик сам!
Ти. Добре. Добре.
Кутовий.
Патрик подає.
Петрик, подавай!
Подає. Патрик подає.
Подає!
Фицик!
Підбір! Підбір!
Макар! Макар, підбір!
Бодр! Бодр! Мак- Підбір, Макар!
А! Влад, молодець! Влад пробивав опасний момент.
Там, там Макар!
На шара! Це, ну,
Значить, спокійно, не спіши, Влад,
ну, можна, мені їздити, блядь.
Ні.
Так.
Там!
Пополам.
Петрик, підбір!
Та воно...
Давай, ну!
Ура! Забирай!
Спокійно! Там, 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 Клуман! Ближче!
Забирай, Петрик!
Пусть не докине все! Ладно.
У, Ванька злапав. Класний момент був знову Ванька.
Добре!
Ти мама, блядь, тоді можна дивитися.
Підбір!
То, е, да.
Підбір! Звідси ззаді! Ззаді дивіться! Ближче!
Де, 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 де?
Чекай!
Молодчина.
Ще! Ще! Спокійно!
Є наш, наш, білі!
Назад! Серединку перекривай!
Назад, назад, давай зараз, крути, крути.
Ще! Все!
Йо!
Ближче! Ближче! Добре, добре! Умніця!
О! Фиц, малик, давай, раз! Попади, раз!
Артемчик, так!
П'ять метрів проси.
Спіши!
Давай, малик. Давай, для тата. Ще раз дивись. Давай, сюди, де Макар, в ту сторону.
Діма, дивися, слідкуй. Попади, просто попади. Та не то, блін, ну то, ми штрафной. Готовий, алло. Петрик, подача. Макар, Макар, підбір, нижче сідай, нижче сідай. Бондар, іди вперед. Ваньку нам.
Яу! Боднар здорово пробивав. На жаль, нема. Назад, Боднар, назад! Три хвилини!
Нижче.
Там, Макар, працюй! Працюй, Макар! Добре. Давай, давай, Бобі. Дивися, сам, сам. Дуже добре. Ти! Артем, не губи! Ось, корпус, корпус! Подай! Підкинь! Блін, витащив, ёпта. Ззаді, ззаді дивіться.
Пробуй!
Підбір! Є, добре, підбір!
А, бій!
Сам, сам, Макар, ти! Та забий, ёпта. Ближче. Ближче. Добре. Ближче.
Наш!
Ой, конечно. Там вам зараз Боднара заберемо. Ближче. Ближче. Ближче.
Прийми!
Спокійно.
Голова!
Ближче. Ближче. Богдан. Куди відпочинок? Давай, молодець, умничка. Молодець. Тут.
Ворота!
Давай.
Ковальов, грай більше защитника, лишайся. Іди туди, вище, Владік, ворота! Владік, ворота! Є!
Макар, Макар!
Фицик забиває сумасшедший гол. Фицик забиває сумасшедший гол. Нарешті попав за п'ятим разом. Пробуй!
Макар! До кінця не вчив руку. Давай.
Демі, рухайся!
Спокійно. Добре, наш м'яч. Не спіши.
Демік, порухатись! Три хвилини, порухатись!
Спокійно. Петрик підбір. Раз, раз. Ти. Та що ти робиш? Спокійно. Не спіши, Тіма. Ковальов нижче. Ти часу є. Що ти? Дві з половиною хвилини.
Яху.
Ближче.
Грицюк, давай, затравись!
Ближче. Набирай, набирай, Ковальов. Не обдуру.
Забирай!
Ближче. Ковальов до кінця. Та не думайся. Весь нижче. Та не йди. Весь нижче. Нижче.
двадцять третій.
Ковальов, ти вставай.
Вставай! Стінку, блядь, встань тут!
Нижче. Так, нижче.
Йди туди, він вибиває вище.
Тримай, дай до м'яча! Кінця, стань! Піків! Пошел! Пошел, пошел!
Суддя, що там було?
Алло, встань, стінки! Стінки встань!
Так, опасний момент. Тут, тут, Саша, дивись! Опасний дуже момент був, слава Богу, нам повезло. Перекладина виручила.
Стій! Нижче! Нижче! Не вище! Ближче! Там! Ближче! Там! Там вище! Підер!
О!
Все, спокійно.
Та лікаря та ніс дав!
Не кричи, не викликай. Спокійно, заспокійся. Все добре.
Дали вниз Демі.
Демі, Демі, давай терпіти. Так, так.
Там є два нуль перемога. Ми в одній четверці кращих. Завтра будуть матчі, вже не знаю з ким.
Так,
Молодці.
Всі вітаємо.
Дякую.
так.